Привіт всім! Мене звати Роксолана. Ви на моєму каналі про Нідерланди. І в цьому відео я розкажу вам, як відправляти листи за допомогою Post NL. Отже, я вперше це робила. Я відправляла лист на тему, щоб не сплачувати податки за автомобіль. В мене вже на каналі опубліковане відео, яким чином потрібно написати лист, як він має виглядати і куди його надсилати. І все виглядало ніби не так складно, але вперше це було зробити в Post NL не так легко. Сьогодні в мене був ще один челендж – відправити вперше посилку за допомогою Post NL. Я з цим справилась, але це вийшло <laughs> ще складніше. Я вам про це також розповім. Отже, далі в цьому відео буде детальніше показано, як заповнити лист, як він має виглядати, де купити конверт. Одним словом, всі нюанси. Це не є складно, але вперше це зробити незвично. Бажаю всім успіху і будемо очікувати 6 тижнів на відповідь.
Отже, я щойно відправила перший раз в своєму житті листа по Нідерландах, в Нідерландах, правильніше казати, купила його лист на тему якраз відшкодування, точніше, як не сплачувати податки на автомобіль в Нідерландах.
На моєму каналі є ось таке відео, інструкція покрокова, як не платити податки за авто. Там детально розказано і перекладено з сайту уряду Нідерландів, що потрібно зробити, який лист написати, куди відправити. Абсолютно покрокова інструкція. Тому, автомобілісти дорогі, переходьте, слухайте відео. В описі до цього відео також є прикріплені всі посилання, звідки я беру інформацію, де я її читаю, звідки я її перекладаю. Мені допомагають часто перекласти нідерландці. Також там вказано кожен сайт, як заповнити, на яку адресу, повторююсь. Тобто вся інформація ще додатково є в описі до відео.
Тобто, яка взагалі схема? Я вам покажу все детальніше, бо тут люди ходять, але я стараюся вам зняти відео. Приходиш просто в Post NL, купляєш, там немає поштучно, в нас тут ніде не було в нашому місті, хоч у нас велике місто, поштучно конвертів, купляєш пачку конвертів, вона приблизно коштує 3 євро, в них там 50 конвертів, розпаковуєш, береш один конверт, пишеш, я вам покажу там детальніше, на титульній сторіночці адресу відправника, з іншої сторони пишеш тільки свій поштовий індекс і номер на вулиці, якій ти проживаєш. Більше нічого, ні фамілії своєї, ні назви вулиці, нічого не пишете. Вам клеять тут марку, тобто загально ми заплатили близько 4 чи 4,5 євро за все, за марку і за 50 штук конвертів, хоч я відправила один конверт. І покажу вам, я там декілька фотографій зробила, як це все виглядає, щоб відправити якраз і, ну, відправити листа по Нідерландах, і щоб він приїхав туди в Бреду, і потім чекаєте 6 тижнів на відповідь. Вибачте, будь ласка, що так швидко говорю, бо люди ходять, дивляться, а мені тут трошечки незручно знімати це не так, як в Україні, бо тут не всі привикли до такого. Я трохи стресую.
Отже, зайшовши в PostNL, пункт PostNL, це пошта Нідерландів, я вперше підійшла до касира і запиталася, як правильно все зробити. Мені касир підсказала, що потрібно підійти до ось такої стійки і обрати собі конверт, який вам потрібно. На жаль, PostNL в цьому пункті можливо, але це є досить велике місто, тому мені здається, що це поширено. В них так не продають конверти поштучно або в менших упакуваннях. Ось в цій упаковці є, уявіть собі, 50 конвертів. Так, 50 конвертів. Вони є різних розмірів, але мені потрібно було один, але варіантів інших не було, тому прийшлося придбати 50 конвертів. Тепер я можу надіслати 49 листів, <laughs> але це не так також просто, не так точніше дешево, тому що кожна марка коштує, наприклад, по Нідерландах 1 євро 10 центів. Тому я залишила собі поки що на згадку 49 конвертів. Продовжуємо далі. Купляєте ці конверти. Далі. Також після купівлі конвертів ви можете попросити, щоб вам одразу ж прикріпили марку. Оплачуєте на касі марку. Ззаду конверту пишете свій посткод, поштовий індекс і номер, на якій вулиці ви проживаєте. Лише номер, більше нічого. На титульній сторіночці конверту, якраз ось тут ви пишете адресу, куди ви надсилаєте лист. Адресу, поштовий індекс, місто, всю-всю інформацію, назву організації і все решта. Повторююсь, ззаду конверта ви пишете лише ваш поштовий індекс, зазвичай це 4 цифри плюс 2 літери, а також номер вулиці, на якій ви проживаєте. Так мені сказав консультант у PostNL. Саме так я відправила свого листа щодо податків на мій автомобіль. Надіюся, все буде гаразд. Отже, ви вже купили конверти, наклеїли марку, запакували свій лист всередину, написали на титульній сторіночці адресу і місце, куди має бути відправлений ваш лист. Ззаду конверту, як я вам показала, написали свій поштовий індекс, а також номер вулиці, на якій ви проживаєте. Підходите до ось такого боксу, мабуть, так це правильно називається, і кидаєте туди свій лист. Все, звідти він вже поїде до відправника. І нам з вами потрібно очікувати, як написано на сайті уряду, до 6 тижнів на відповідь з Бреди. Ось такий був мій перший досвід щодо відправлення листів PostNL. Надіюся, вам це відео було корисним, бо я знімала його для вас. Нагадую, що ви підтримували контент україномовний. Це важливо, поширенням, лайком, коментарем. Всім миру і добра!